Друзі, для мене хліб – це справжнє мистецтво, особливо хліб на заквасці. Якщо ви полюбляєте спостерігати за внутрішнім світом хліба, запрошую вас до перегляду. Так душевно хрускотить щойно з духовки. Рецепт тіста для такого хлібчика вже є на моєму каналі, тож я вам залишу посилання під відео у описі. Як завжди, внутрішній світ хліба, і він неймовірно прекрасний. Тільки погляньте на нього. Складові цього хліба неймовірно прості: борошно, вода, закваска, сіль і декілька ложок олії. Холодна нічна ферментація, і вже з раннього раночку він готовий до випікання. Таким тістом можна вчиняти по-різному. Можна випікати після замісу, залишивши на дві годинки підходити. Можна залишити в холодильнику на дванадцять-двадцять чотири години, а можливо і більше. Одне тісто, але щоразу трішечки інші дії, і він розкривається по-іншому. Такий хліб справді живий, він годує і тіло, і душу, безсумнівно. Закваска – це справді жива істота, вона дихає, зростає і потім наповнює своїми силами хлібчик, даруючи йому життя. І коли я працюю з таким тістом, відчуваю, що торкаюся ніби чогось прадавнього, того, що передавалося від покоління до покоління. Коли працюєш з тістом, прислухаєшся до нього, воно відповідає, стає сильнішим. Даєш йому відпочинок і знову торкаєшся, і це дуже схоже на таку медитацію. А потім найчарівніший момент, коли хліб піднімається в духовці, і запах наповнює дім. Він справді будить спогади з дитинства. Тепла піч у бабусі, свіжа скибка з молоком, відчуття затишку й безпеки. Кожен хлібчик унікальний. Він має свою хлібну душу, свій аромат, свій характер, ніби як картина художника, яку ніколи не повториш так само. Для мене хліб на заквасці – це жива душа на столі, це магія, яку можна відчути руками, очима, серцем і, звісно, смаком. Обов'язково печіть хліб, добрі люди, і нехай вам смакує. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій.